Привіт, друзі! Ви, напевно, помічали, як стрімко змінюється мова. А українська сьогодні – це не тільки про книжки чи історії, це про тренди, меми, пісні і навіть соцмережі. Готові дізнатися, як зробити українську мовою номер один у вашому житті? Почнемо! Сучасна мова змінюється, і інколи ми використовуємо слова, які прийшли з інших мов або вигадали в соцмережах. Але давайте подумаємо, чи можемо ми замінити ці слова на українські. Чилити, відпочивати, розслаблятися, флексити, пишатися, досягати. А ти в темі? Знаєте, що таке мінус вайб, плюс вайб, рофл? А може ви ще знаєте, як сказати українською чиназис, імба, сигма? Дізнаємося, чи впорались ви. Мінус вайб – сумна атмосфера. Плюс вайб – весела атмосфера. Рофл – дуже смішно. Чиназис – позитивний, безапеляційно крутий. Імба – розкішний, файний. Сигма – впевнений в усьому, амбітний. А тепер перевіримо, як ви розумієтесь на сленгових словах та їх українських відповідниках. Скануйте ку ар-код та виконуйте завдання. Українська мова сьогодні надихає навіть меми. Перейдіть за ку ар-кодом, створіть власний мем українською про українське, поділіться своїми мемами на дошці Ліно із хештегом свого класу. Наприклад, тренди українською п'ятий В. Українські пісні – це теж тренд. Послухаємо трішки сучасної музики. Визначимо в композиції художні засоби. А слухати ми будемо пісню виконавця «Як так» «Ендорфін». Чи знаєте ви, що ендорфін – це гормон задоволення?
Ти в моїй голові вже так давно засіло, бо є щось особливе в тобі. Ти в моїй голові, і рівень ендорфіну росте в твоїх обіймах завжди. Сів заряди, екран погас, місто спить у цей темний час. Навіть смішно вертаюсь пішки цього тижня вже котрий раз. Не зловити таксі ніяк, наодинці думки я. В кожній думці, в кожній демці, всюди бачу твоє ім'я. Твою посмішку на вулицях зустріну, відчуваю я залежність на твій ніжний сміх. І зашкалює мій рівень ендорфіну, вище, вище всім дахи. Ти в моїй голові вже так давно засіла, бо я щось особливе в тобі. Ти в моїй голові, і рівень ендорфіну росте в твоїх обіймах завжди. Бо з тобою мої проблеми завжди відходять на другий план. Мою кожну моральну втому ти приведеш у нормальний стан. Лікуєш душу, мов панацея, і коли поруч ти мов пластир моїх ран. Тобі не тілі напишу про любов, під будинком сотні розмов. Описати всі думки не вистачить мені всіх на світі мов. Ти в моїй голові вже так давно засіла, бо я щось особливе в тобі. Ти в моїй голові, і рівень ендорфіну росте в твоїх обіймах завжди.
У тексті пісні зустрічаються епітети: темний час, ніжний сміх, моральна втома. Метафори: ти в моїй голові вже так давно засіла, росте в твоїх обіймах завжди ендорфін. Порівняння: ти мов пластир моїх ран, лікуєш душу, мов панацея. Гіпербола: всіх на світі мов не вистачить. Це лише невелика частина художніх засобів, які ми можемо зустріти в цій пісні.
Отож, слухайте українську музику. Обери одну із сучасних українських пісень, знайди в ній художні засоби та завантаж за ку ар-кодом. Сучасні українські пісні, написані на слова відомих українських письменників, стали дуже популярними, адже вони поєднують традиції української культури з новими музичними стилями і дозволяють українській літературі оживати в новому форматі. Прочитайте вірш Лесі Українки «Контра спем сперо», послухайте музичну композицію, яка була створена на слова поезії поетеси.
Геть думи, ви хмари осінні, тож тепер весна золота, чи то так у жалю в голосінні проминуть молоді літа. Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу геть думи сумні. Я на вбогім сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі. Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу геть думи сумні. І від сліз тих гарячих розтане та кора льодовая міцна, може, квіти зійдуть і настане ще й для мене весела весна. Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу геть думи сумні. Я на гору круту крем'яную буду камінь важкий підіймать, і несучи вагу ту страшною, буду пісню веселу співать. Ні, я гору круту крем'яную буду камінь важкий підіймать, і несучи вагу ту страшною, буду пісню веселу співать. В довгу темную нічку не видно, не стулю ні на хвильку очей, все шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей. Так я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, буду жити геть думи сумні. Так я буду крізь Сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, буду жити геть думи сумні.
Перейдіть за Q R-кодом, послухайте пісні, створені на поезії українських класиків. Проаналізуйте вірш та пісню. Визначте, які елементи поезії збереглися, які змінилися в адаптації. Чи змінився настрій пісні в порівнянні з оригіналом? Ось і все на сьогодні. Ми дізналися, що українська мова музична, сучасна і навіть гумористична. А тепер ваш хід. Скануйте Q R-коди, слухайте музику, створюйте меми та долучайтеся до наших активностей, бо українська – це мова трендів.